Привіт, мої хороші! Я влітку показувала, як заморожую свіжу кукурузку сахарну. А сьогодні дістала і зварила. Багато не варю, чоловік не дуже любить, а мені достатньо буде. Бачите, гаряченька ще парує. А ось ще помідори. Хочу сьогодні зробити піцу. І дістала морожені помідори. Також дістала кабачки морожені, хочу пожарити. Так от, на 22 січня у мене все буде, наче з городу свіженьке. Ось замісила тісто на піцу із 400 грам води, 3 чайні ложки сухих дрожжів, столова ложка цукру, стакан води і 1 чайна ложка, ну, я менше трошки сипала, солі. Вимісила, спочатку зробила опару з 2 ложок муки, тепла вода, сіль, сахар. На 10-15 минут поставила, підійшло. Потім додала решту муки, вимісила і під кінець додала ще трошки олії, тут 2 ложки десь я додала і знову вимісила. Ось таке тісто м'ягеньке, не липне ні до рук, ні нічого, дивіться, руки чисті. І зараз залишаю на 1 годину, щоб підійшло. Потім буду формувати піци. Ну ось, підійшло тісто гарненько. Зараз я його вимісю, переложу на доску чи на коврик. І вимісю, розділю на дві, мабуть, бо не знаю, як в мене вийде. У мене одне дечко здорове, друге менше. Надіюсь, що вистачить цього об'єму, щоб зробити дві піци. І ось приготувала вже сир, порізала колбаску, цибульку, ще візьму помідори і зелень. Ну, буду зараз робити, покажу. Ну, ось вимісила, розділила на два шматка таких, той більший, той менший, цей більший. Буду розкачувати. Розкачувати треба потоньше, щоб не було, бо воно ще підніметься, тоді буде не дуже смачно, як сильно товстий буде. Це вже буде не піца, а пірог. Ось розкатала такий корж, тоненький, бачите, не товстий. І переносю його зараз сюди в дечко. Переклала тісто на противень. Бачите, такого бортики я спеціально розкачувала більше, щоб було, ну, щоб можна було загорнути. Щоб те, що будемо класти сюди на піцу, щоб не розтікалося. Ось додаю трошки, думала, що домашній кетчуп є, але щось немає, то додаю трошки чилі. У мене чоловік дуже гостре не любить, то я тоненьким слоєм тако розмажу його, щоб не дуже було. Отак.
Щіточкою гарно. Отак. Тоненьким шаром. Так, тепер ложимо ковбаску. Ось так. Тепер помідори. Ось помідори, як я вже казала, заморожені. Я їх не розморожувала, тому що вони тоді стануть як каша. І отак буду класти, мабуть, на ковбаску, щоб, бачите, позлипалися, незручно. Отак, щоб тісто не охолоджалося сильно. Ось так. Ложимо по кусочку помідорів. Тепер ось зверху посипаю міленько нарізаною, тоненько нарізаною цибулькою. Цибульки можна побільше, чим більше, тим смачніше. Я, наприклад, люблю, коли багато цибульки. Та хто як любить. На свій смак. Кому як подобається. Я яка менша цибулинка була, я кольцями порізала, а здорову полукольцями порізала. Ось так. Трошки лишимо. Тепер зверху змастюємо майонезом. Ось майонез в мене свій, я сьогодні зробила свіжий, густий, звичайно, тому не знаю, треба якось його розмазати тако гарненько, щоб на все хватило, вистачило, ну, щоб більш-менш рівномірно було.
Бачите, трошки незручно із-за того, що майонез густий. Би рідкий був, то ну, краще б розмазувалося. А так трошки гірше. Але нічого. Зато свій, все своє, кроме олії. А, і уксус. Ось так перемастила, наскільки можливо. І зараз посипаю. У мене є заморожена зелень, укроп, петрушка посиплю. І лишаю на 15-20 хвилин, щоб воно трошки підійшло. Може, навіть і більше побачу, але треба встигнути, поки світло виключать, щоб спіло спектися. Ось така піца у нас вийшла. Зараз зеленю ще посиплю. Ось попосипала вже зеленю, згадала, що не положила сир. Ну, вже буду класти зверху, нічого страшного немає. Він розплавиться і буде дуже смачно. На другий вже положу спочатку сир, а потім положу зелень. Сир різний, це що залишилося. Остатки, щоб не пропадали, вирішила. Все, що лишилося, використати на піцу. Ось така піца у нас вийшла. Залишаю на 15-20 хвилин. Ну от, спекла піцу. Кукурузи вже дві штуки з'їла, кабачки пожарила і навіть ще така булочка вийшла. Не знаю, як прожарилась, бо боялася, що виключать світло, і поставила в духовку в плиті. То потім, вже коли спекла піцу, поставила в електродуховку, то не знаю, побачимо, яка, але така, ну, м'ягенька, вроді нічого. Ну, а піца ось я розрізала, дивіться. Можна було, мабуть, трошки все-таки тіста товще залишити. Ну, ось так, бачите, в розрізі таке воно. На вигляд дуже смачна. Будемо коштувати, будемо бачити, що вийшло. Надіюсь, що смачна. І ще хочу додати, що коли я розповідала рецепт тіста, сказала замість муки 400 грам води. Тому що, може, хто надумає по такому рецепту робити, то не 400 грам води, а 400 грам муки, а води один стакан. Ну, там теж треба дивитися, тому що мука буває різної якості і може трошки більше, трошки менше. Просто дивіться, щоб було тісто м'яке, еластичне, не забивайте його мукою сильно. Ну, ось таку вечерю я приготувала. Ставте пальчик догори, підписуйтесь, пишіть коментарі. Пока.